У тижні в Україні вступив у силу закон про доступ до публічної інформації. Обговорити ефективність цього закону для суспільства та стан громадянського суспільства в Україні. Ми запросили до студії голову громадської молодіжної організації Демократичний альянс Василя Гацько. Василь разом з низкою українських громадських лідерів перебуває цими днями у США за програмою обмінів. Дякую, Василю, що знайшли для нас час. Доброго дня, Мирослава. Отже, наскільки важливим ви вважаєте прийняття закону про доступ до публічної інформації? Надзвичайно важливо з ухваленням цього закону про доступ до публічної інформації. По факту за українцями закріпилися права. Знати більше та і mm -hmm. про себе, і про органи державної влади, сьогодні вся інформація, яка не відноситься до конфіденційної до таємниці або не є якби, службовою до службового користування, в обов'язковому порядку має бути опублікована. Скоротилися терміни для інформаційних запитів. Якщо раніше, наприклад, громадянин мав очікувати до 30 днів і більше, та для того, щоб отримувати відповідь від органу державної влади, то сьогодні це 5 днів і в випадках, коли це стосується його здоров'я та життя, протягом сорока. 8 годин так само будуть публікуватись тепер завчасно за 20 днів на сайтах органів державної влади на місцевому рівні всі проекти рішень. Якщо влада буде обходитись відписками, наприклад, які яке покарання чекає у державних службовців на сьогоднішній день. Покарання встановлено у вигляді якихось незначних штрафів, та але якби зокрема ми очікуємо, що за допомогою громадського тиску, громадського контролю, нам вдасться все ж таки налагодити роботу повноцінно і діяльність і органів державної влади в питаннях відповідей на наш запит. Наскільки ефективною ви думаєте, і наскільки це вплине на в принципі прийняття цього закону, збільшить відкритість державних органів влади? Ви наскільки ви сподіваєтесь на, на... ми? Очікуємо, що всі найскладніші складніші питання, та які в яких інформація приховувалася від громадян, це питання бюджетів, генеральних планів міст, тендерів і так далі тепер стануть доступними? Тобто, головне, щоб громадяни були активними і громадські? І напевно, мідія також, так і так ну тут питання. Ми перше за допомогою громадських організацій і журналістів нам вдалося досягнути ухвалення цього законопроекту. Тепер наступний етап він не менш важливий. Це безпосереднє впровадження його в дію. Ще один закон, який Верховна Рада має розглянути в першому читанні завтра. Це закон про громадські організації. Які принципові елементи цього закону? Цей закон писався на існуючих проблемах громадських організацій, зокрема, у нас є проблема з реєстрацією, тобто, по факту, він передбачає процес процедуру спрощення реєстрації mm -hmm. діяльності організацій, зареєстрованих в певному регіоні по всій країні, бо на, сь на сьогоднішній день це все є забороненим і е, додає певні інструменти, е, за допомогою яких громадські організації полегшать безпосередньо пошук для себе фінансування серед е, українського народу. А, що це означає? Тобто, як цей пош... як це фінансування має здійснюватися, як воно. Буде спрощений, тобто які ну, за за закрем зокрема запроваджуються інструменти даументу, який передбачає, що люди, які є, там є заможними і можуть безпосередньо а, покласти певну певні гроші на депозити для громадських організацій, та от такий, такий механізм буде й запущений. Громадські організації зможуть користуватися просто напросто відсотками, які а, будуть набігати безпосередньо з цих сум, які будуть лежати на депозитах. Ну і ряд інших покращень, які стосуються безпосередньо фінансування а, у сполучених штатах, коли Ли, особа, окрема особа чи організація вкладає гроші в громадські організації. Вони можуть списувати ці mm -hmm. гроші з своїх податків. Чи обговорювали ви цей можливий такий варіант фінансування? Чи взагалі mm -hmm. це не обговорюється в Україні? Обговорюється. Тим паче, я думаю, що на етапі після першого читання буде внесено ще достатньо пропозицій, зокрема, і такі, які зможуть покращити процес і механізм отримання фінансів безпосередньо в межах і Країни, але зокрема, ми очікуємо, що може так статися, що до закону будуть внесені різні правки, зокрема правлячою партією, які повністю знівелюють його найкращу дію, та і фактично будуть переносити модель російського закону про громадські організації. Що значить модель російського закону? Що важливо на за все, за все заборону фінансування закордонного uh -huh. і жорсткий контроль за їхньою діяльністю. Um, Олена Бондаренко, народний депутат від партії регіонів минулого тижня заявила, що цей закон не буде виноситись завтра на засідання парламенту. Ситуація змінилася. Це змінилося в останні години. Що, що відбулося законопроект виноситься? Він стоїть в порядку денному 42-м, Та вже друге. це означає, що скоріш за все, що до нього черга не дійде. Uh -huh. Тому в такий якби, спосіб вони чи то. Здобувають для себе час і для підготовки необхідних змін. От, ну, а ми, зокрема, завтра будемо пробувати зробити так, щоб його розглянуло раніше. Я маю на увазі, громадянське суспільство. А, хто сьогодні на сьогодні є лобістами цього закону законопроекту в першу чергу? Це громадські організації, це а підтрим, кого ви маєте, яку підтримку ви маєте в Верховній Раді а, в Верховній Раді. Він був поданий від депутатів з різних е, фракцій, mm -hmm. та із різних політичних партій, зокрема, і Юрій Мірошніченко, і Лесі Оробець, і Андрій Шевченка, і ряд інших народних депутатів. У нас залишилося хвилина. Дуже важливе питання mm -hmm. на жаль мало часу Звіти міжнародних правозахисних організацій говорять про погіршення ситуації з дотриманням прав і свобод так. громадян в Україні. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою? І як ви відчуваєте це на власні Так, абсолютно погоджуюся? Справа в тому, що за останні рік півтори ми фактично відчуваємо на собі значний тиск з боку. Влади, та і по факту, влада наступає на неурядові організації. Зокрема, ми можемо говорити зокрема, що й нашу організацію Служби безпеки України впродовж декількох місяців полює, можна так сказати. Та тобто у нас про проводилося декілька зустрічей з представниками служби безпеки України по всій країні з нашими активістами, де відроджується по факту практика профілактичних бесід з активістами громадських організацій. Вони приходять до вас в офіс. Вони приходять і під будинок. Вони приходять на навчання. Вони приходять на роботу, та і запрошують в ресторани, замість того, щоб запросити згідно існуючої процедури для офіційної офіційносі факти, і про які так. представники влади так кажуть, що цього не існує. Дякую дуже і Дякую. нагадаю, ми розмовляли з Василем Гацьком, головою всеукраїнської міжнародної громадської молодіжної громадської організації Демократичний альянс.